Від хати до хати нашим братям українцям заколядувати, нашим братям українцям заколядувати. Коляда, коляда, яка дитина мила, що пречиста діва мати сина породила, що пречиста діва мати сина породила. В зеленій діброві, широкій долині, там збирала Мати Божа квіточки дитині, там збирала Мати Божа квіточки дитині, збирала, збирала, в китиці складала, нехай буде в цілім світі йому честь і слава, нехай буде в цілім світі йому честь і слава.
Рано вранці до схід сонця стукнув ангел у віконце. Він прийшов мені сказати, щоби вам повіншувати, щоб були ви всі здорові, врожаї збирали нові, кукурудзу, просо на багату осінь, щоб були ви гарні, пишні, як весною вишні. Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю! Не на рік, не на два, а на многії літа.
Василева мати пішла щедрувати, щедрий вечір.
добрий вечір. Пішла щедрувати, на ризи збирати, щедрий вечір, добрий вечір. Христос убирався, на службу вряжався, щедрий вечір, добрий вечір. Що перша я служба на Різдво святеє, щедрий вечір, добрий вечір. Що друга я служба на Новий рік, щедрий вечір, добрий вечір. Що третя я служба на водохреща, щедрий вечір, добрий вечір.
Хай добробут прибува вам кожну мить, хай ніколи голова вас не болить, хай вам хліб і білий цукор на столі, хай вам радісні дороги по землі.
Хай пташки вам прилітають щовесни, вашим дітям й вам хай сняться гарні сни, хай співаються пісні вам голосні, хай вам ночі будуть мирні й мирні дні.
Уставай же, брате, бо вже біла днина, бо вже на світ появилась дивна я новина, бо вже на світ появилась дивна я новина. Уставай з постелі та пускай до хати, будем тобі українську коляду співати.
Будем тобі українську коляду співати. Ой, засвіти свічку, постав на віконце, хай засяє наша доля, як роса на сонці. Хай засяє наша доля, як роса на сонці.
А по цій коляді, чесні господарі, ми вас вітаєм, веселих свят бажаєм і за вас, добрих християн, Господа благаєм. Дай вам, Боже, мирі і здоров'я, ці свята відсвяткувати і нових дочекати.
На святвечір, щедрий вечір, ясна зірка з неба сяє, і молитву шепчуть бори, десь ангельський спів лунає. Цю таємну ясну нічку нам Спаситель народився у бідненькому вертепі з Марії воплотився. Цю таємну ясну нічку нам Спаситель народився у бідненькому вертепі із Марії воплотився. Пастушки, що в полі спали, несуть йому свої дари, а зі сходу за звіздою поспішають тріє царі. І ми разом з пастушками поклонімося дитині та благаймо, щоб Ісуса Кращу долю Україні. І ми разом з пастушками поклонімося дитині та благаймо, щоб Ісус дав кращу долю Україні.
Від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Воскресіння, від Воскресіння до Трійці Святої. Цілий рік прожити в достатку та спокою.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Колядою іде від хати до хати, нашим братям українцям заколяде.
Ой, пустіть його до хати, він вам хоче заспівати коляди, коляди. Ой, пустіть його до хати, він вам хоче заспівати коляди, коляди. У печі пироги сиділи, а мої очі гляділи. Помаленьку приступав, по одному доставав, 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 помаленьку приступав, по одному доставав, доставав, доставав.
Дивна є новина нам ся появила. Ой, вставай же, малий брате, бо вже біла днина. Вставай же з постелі, пускай нас до хати. Ми будемо українську коляду співати. Та засвіти свічку, постав на віконце, хай засяє Україна, як рожа на сонці. Ми, українці, йдем хату від хати, своїм братям українцям коляду.
Люди ваші теплі хаті, що були ви завжди щедрі та багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає.
Я би тобі в чому, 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 чому? Ота є то! А давай, ні, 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 ні.
Красота! Ляпота!
Що народ наш український від ярма звільнився. Не всі Христа чули, не всі Христа знали, не всі наші українці Різдва дочекали. Ті, що лежать в полі, ті, що на Сибіру, ті, що голови поклали за Христову віру. Тож ми нині рожденного всі Ісуса просим. Нехай кожен українець своє ім'я носить, нехай носить і голосить, всіх вас звеселяє, нехай в кожнім вашім домі
Христос ся рождає!
Славімо!
Вифлеємі радість стала, зірка з неба засіяла. Вифлеємі син родився, він у Бога воплотився, від пречистої Марії. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився.
Я молюся в цю хвилину, збережи нашу родину, дай нам хліба, дай нам волю, для країни кращу долю. Я молю тебе, Ісусе, о свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився.
Ой, люди добрі, десь наша Маланка ходить і ходить, Маланко, та поприбирай тут трошки, дивися, що насмітили, та позамітай трохи.
На дворі дуби, стоять на зуби, пустіть до хати, буде співати, пустіть до хати, буде співати. На дворі мороз, стояти не мож, пустіть до хати, Буде вітати, пустіть до хати, буде вітати.
Ой, господарі, господарочку, пустіть в хату Меланочку. Меланочка чисто ходить, нічого в хаті не нашкодить. Як нашкодить, то помиє, їсти зварить, стіл накриє.
За воротями скрипки грають, нашу Меланку в гості приймають, нашу Меланку в гості приймають. Темна нічка, щедрівочка, не виспалася Меланочка, не виспалася Меланочка, ковдри ткала, ковдри ткала, та й до милого дари слава, та й до милого дари слава.
Маланочка, де твій Василько є?
Володя, я перезвоню.
Нащо є Василько, вона Володю має. Маланко, та де твій Василь?
Щастя, здоров'я, на той новий рік, що буде такий рік, щастя, здоров'я, всім посилання.
Помагай він на щастя, на здоров'я,
Щоб ліпше було ліпше, як торік.
Щоб всякого Ой,
Як бик,
Вітер віє, та Василько жито сіє, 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 посіває, та й на Маланку поглядає, та й те Маланці їсти пити, буде Маланка говорити, та й те Маланці сира та масло, що на Маланка шкіра не трясла.
А ви, господарі, не скупіться, з нашим Маланком розплатіться.
О! Йосип на кобилі.
А ну гроші давайте.
Всіх вітаю!
Скоро!
Щастя та добра бажаю, щоб уміли ви радіти, щиросердно наче діти, щоб здоровими були, подолати все змогли.
Щоб ламалися комори, сала, м'ясо і ковбас, від огірків та помідорів, і щоб добро було весь час.
Вінчую вас всім з тим святим Рождеством Ісусом Христом, дав вам Бог тих свят дочекатись, дай вам Боже щасливо провадити, і другий дочекатись, і многих блага літ прожити.
Радуйся, земле, радуйся, світе, щастя вам, люди, многая літа.
Радуйся, земле, радуйся, світе, щастя вам, люди, многая літа,
Многая, много літа, многая, много літа, многая літа, многая, много літа, многая, много літа, многая літа.
Многая літа. Будьте здорові, ми вже йдемо, йдемо і за коляду вам дякуємо. Дай Бог діждатись року нового, дай Бог діждатись року нового, ми ще повернем додому цього, додому. Дай Бог діждатись року нового, дай Бог діждатись року нового, ми ще повернем додому цього.
І всі разом заколядуємо. Нова
радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами умовився, як чоловік з пеленами у Бога умолився. Пастушки з ягнятком, теплим дитятком, на колінцях припадаю, царя Бога вихваляю, на колінцях припадаю, царя Бога вихваляю. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю. Дай нам мирі жити і тебе славити, а по смерті в царстві твоїм повік віків А по смерті царстві твої во вік віків жити.
Христос рождається!
Від вас,
від вас ми ідем, за коляду дякуєм.
Дай вам, Боже, щастя, здоров'я і достатку в вашім домі.
Будьте здорові! На другий рік здибаємо. А Тьомка, а Тьомка, що ви? А давайте ж. А нормально. А тьомка не буде ревнувати. А ось знімає камеру. Так, там вони сюди, давай. А попробуйте за груди. Ой!
Нашу Маланку забрати від тих хлопів. Хоче олігарха, я не знаю, що ви тут робите.
Капець.
А де він ту норку забрала вона?
Добрий вечір тобі.
Пане господарю, радуйся,
Стеляйте столи, та все килимами, радуйся,
ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Бо прийдуть до тебе три праздники в гості,
радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А той другий праздник святого Василя,
радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А на тому слові бувайте здорові,
радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Хай святкує з нами вся наша родина,
Дякуємо за
Давай, дякую.